Жива вода Карпат, яка наповнює наші легені, душу, всю землю нашу. Останнім часом дуже часто не вистачає Карп... води в Карпатах, особливо влітку. Все пересихає, а на цей раз все-таки восени пішли справжні дощі і наповнили цілющою водою наші гори і наші потоки. Ну, а ось це моя така зелена, як я називаю, ванна. Це не ставочок, бо це не, мал- не мале, невеликий розмір, маленький доволі. Але для діточок і для мене достатньо. Ну, на жаль, літом сухо не було. А тепер є така живописна стихія. Зелена травичка, земля, вода і вся краса.